Шкідливий рівень повітря у Житомирі через концентрацію завислих домішок. Таку інформацію поширюють в інтернеті. За словами Людмили Заруцької, синоптикині Житомирського обласного центру з гідрометеорології, всі показники якості повітря станом на тринадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в нормі.
Не фіксується жодних ніяких відхилень від норми. Якість повітря є задовільною, ніяких загроз ні населенню, ні галузям економіки немає. Незначне підвищення там на нуль певні десяті значення є, це тому, що зараз дуже слабкий вітер спостерігається протягом тривалого періоду часу. Звідки з'явилася ця інформація там в соціальних мережах про забруднення, нам це невідомо. Вентоскай чи інші подібні джерела по з приводу якості повітря не варто дивитися, тому що вони не несуть такої реальної інформації, яку нам надають безпосередньо прилади, спеціалізовані для вимірювання показників.
Ілона Касаткіна, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.